Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю у моєму хорорі. Я знімаю третій ФНАФ. Сьогодні я постараюсь пройти хоча б першу або другу ніч. Подивимося, як буде. І заходимо у гру. Почати нову гру так. Тут 100% має бути страшніше, ніж у першому ФНАФі, який я знімав. Можете подивитися у моєму каналі є відео, де я пройшов першу ніч у першому ФНАФі. Значить, підписуйтесь, ставте лайки, а я розпочинаю. І що тут потрібно робити? Давайте зам'ютимо дзвінок. Тут я бачу, просто потрібно повертати і дивитись по камерам. Ось тут є я між цими двома. Ага. А, я зрозумію. Значить, туди дверка до моєї кімнати, якщо так сказати. А як це закрити? Закрили. Значить, нам потрібно протриматись до шостої. І подивимося, що нам скаже. Вже перша година. Що тут потрібно робити? Просто отак гортати чи як? Ось там, як я розумію, є прохід кудись. Я бачу, просто потрібно дивитись і очікувати шостої години. Ну так, погортаю. Я не розумію, що тут ще можна робити, крім того, як гортати. Можливо, скрімери будуть. Цікаво буде. Моя реакція на скрімери. Значить, щось я нічого не бачу, вже друга година. Ми вже тут майже 3 години є. Вже майже половина. Вентилятор. Давайте я звук включу. Все, в мене є звук. І щось я ще нічого не бачу, вже третя година. Можливо, буде в другій ночі щось страшніше. А так поки очікуємо. Четверта, п'ята, шоста. Нам ще 3 години. Цікаво, чи в першій ночі є скрімери? Бо я щось тут нічого не бачу, крім того, що вентилятор, бачите, дує.
Угу. А яка різниця між верхнім і нижнім? Ось на верхнє нажимаю і на нижнє. Нічого не розумію, вже четверта година. Що тут потрібно робити? Просто очікувати? Чи тут як повезе, як буде скрімер, чи не буде? Я трошки маю розуміння, коли я знімав першого ФНАФа. Можете подивитися. Але ось тут я не розумію, що потрібно робити. Потрібно нам дочекатися п'ятої години. Поки що нічого взагалі немає. Нам ще протриматись одну годину. Давайте ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть нам залишилося. Давайте як пошвидше, я вже хочу другу ніч проходити. Можливо, там буде цікавіше. Ще чуть-чуть. Давайте зачекаємо. У мене вже нетерплячка, я вже хочу першу ніч пройти. Є, ми дочекалися шостої години. Бачите, всі радіють звук. Далі що? Якісь глюки. Ага, нічого не зрозуміло. І що тут потрібно робити? Що це за гра? Я, напевно, керую всіма. Скоріш за все. Я пішов. А що тут потрібно робити? Просто йти? Все йде знову прямо. Щось мені це трохи нагадує Тетріс або щось тому подібне. Ага, там дверка. А якщо вверх? Не можна. Ой, мене спіймали. Ви бачили це? Що це було? Друга ніч. Ой, вже трохи страшніше, кріповіше. Давайте знову зам'ютимо дзвінок. І що, тут теж мають бути скрімери? Щось не бачу.
Угу. Нічого не видно. Значить, давайте я поки помовчу, ви послухаєте музику, і коли буде щось цікаве, тоді я заговорю. Ой-ой. Що це таке? Я неочікувано заговорив. Що це таке? Чому воно з червоним пікає, ви бачите? Що це може означати? Щось темніє все. Ой-ой. Ой-ой. Якась тривога. Щось все темніє. І що робити в таких випадках? Зараз, напевно, скрімер скоро вилізе. Йой, і що робить? Що робити? Я вже хочу скрімера. То в мене зараз адреналін появляється. І що, іде? Щось нічого не видно. Тільки перша година ночі, а вже щось бачите? Значить, скоро, я думаю, буде скрімер. Ой, темне. І що робити? Темніє екран. Щось нічого я такого не бачу особливого, щоб щось було. Давайте по камерам, можливо, подивимося. Мене за дверима, бачите, якийсь монстр стоїть. Його, мені здається, раніше не було. Ви бачите? Ось цей силует. Мені здається, я його раніше не бачив. Вентиляція, помилка. Ой-ой. Ще цього мені не хватало. І що робити? У мене за дверима зараз стоїть монстр. Я не виходить мені розгледіти, хто це. Автор впав з крісла. Все, я піднявся. І що робити? Ну, був скрімер тільки що. І що? І що?
І що робити? Вже третя година. Тільки що був скрімер. Далі все темніє. Знову цей монстр стоїть, ви бачите? Це, до речі, після цього скрімера <laughs> я не на жарт. Угу, і що нам ще чуть-чуть? Вже четверта година. Автор впав з дивану. Ага. Я вже знову піднявся, як ви бачили, тільки що нас зустрів скрімер знову. І все пропало. А як робити? Як проти цих скрімерів протистояти? Ніколи ж не знаєш, коли він появиться. Це вже, думаю, на рандом. Але це через ці скрімери я вже не на жарт налякався. Чесно, я вам скажу. І значить, я вже буду завершувати серію відео. Щось в мене зараз. Не знаю, як вам це сказати, щось я трошки наляканий зараз через ці скрімери. Але завершую відео. Якщо хочете бачити ще ФНАФ на моєму каналі, то пишіть в коментарях. Буду знімати. І я буду вже завершувати відео. Всім до нових зустрічей, всім бувайте!